Оу, привіт! З вами Віка, і сьогодні я знімаю нове відео. Да-да-да, я нарешті осмілилася в нормальній камері зняти. Оу, нарешті. Ну да, в мене проблеми. Ну, не проблеми, в принципі, я вчуся. Учоба. Плаче за мною. Ну ладно. Сьогодні ми не будемо говорити про науку, сьогодні п'ятниця, сьогодні п'ятниця! Сьогодні п'ятниця. Так добре, коли знаєш, що сьогодні п'ятниця, а не понеділок. Понеділок стаєш. Ні, я не піду до школи. Ладненько, не буду заводити тему про уроки. Не зараз бісить щось, підбісює. Ну ладно, вчитися все рівно треба. Навіть коли не хочу. І сьогодні ми поговоримо про колекцію Winx Club. Да-да-да. Ну що ж, в мене вже досить так багато журнальчиків з Вінкс. І нові обновки. Так, там теж з Вінкс. Во, чотири журнали різних. Ми їх розберемо. Всі до єдиного. Е, е, так, це номер перший, четвертий, п'ятий і восьмий. Що ж, що ж мені сказати за обновки? Ну, ви, як ви бачите, я поміняла ракурс камери. Да. Поміняла ракурс камери. І зараз я вам покажу дещо. А, от. Мої красуньки стоять в мене. Ріана, Анна, Ельза, там хто Клео і Ясмін. Вот. А от це, як ви можете бачити, це з Вінкс. Органайзер, вот. Я завжди кажу аквалайзер. Я здуріла. Вот, тут Флора, Стелла, Блум, Муза, Лейла. І замітьте, що ще є Роксі. Роксі. Її ніде майже нема. Майже. І в мене на підставці є вона. От зараз ближу вам. Во, Роксі. Вон там, біля Лейли. Е, ну, це всі персонажі, як ви поняли. Да? Да. Раз, два, три. Так, їх шестеро, а сьома, ну, Роксі. Вот. Тут в мене ляльки стоять. Епл, Рейвен, Муза, е, Елізабет, це сестра Блум. Е, хто там? Техна, Музика і брат Ясмін. Вот. А. Да, це в мене органайзер. Ой, я покажу, до якого він випуску йшов. Ой. Він ішов до випуску, так, це восьмий. Ні, до, ні. От до цього випуску. Випуск чотири.
Звісно, на російській мові це є журнальчик, але прочитати можна. І сьогодні ми поговоримо про самий перший журнальчик. Самий перший. Оцей номер перший. І до першого номеру ішов от така ця для іграшок. Величезна штука. Вона, о, наушники мої. От. Наушники і зараз, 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 зараз. Тут Стела, Блум, Флора, тут надпис Вінкс великий. Тут, як ви бачите, моя косметичка. Я її нарешті в нормальному ракурсі покажу. Мої наушники і ще там мій обруч. Обруч. З феями Діснею. Старий як світ. І тут ще є ручки. От. Дуже великий, громадний. Зараз відійду чуть. О, аж так треба показувати. Громадна штука така. Ну і я не знаю, ви напевно не знаєте. Ну, в мене мій портфель з Вінкс. Ай, відсвічує. От, Стелла, Флора, Блум. І ще в мене моя папка. Теж з феями Вінкс. Тут англійська. Стелла, Блум і Флора. Це, кстати, три головні феї, щоб ви знали. І написано Magic Fairy. І ще такий метелик. Це було про метелика. Я нічого не забула про метелика. Ладно, йдемо далі. Що ж далі? Ага, косметичка. Косметичка. Дуже-дуже хотіла косметичку, вона настільки гарна. Я її знайшла одну єдину в Тернополі. Одну єдину. А, да, одну єдину. Ладно, ще зближимо і подивимося на реальний ракурс. Бо я знімала, мій телефон знімає настільки погано, що це ужас. А я з планшетника знімаю. Я, короче, е- картку пам'яті вставляю в телефон, потім записую на картку пам'яті, потім переставляю в планшет і потім вже закачую на YouTube. Це так важко. Ну, коротше, в мене були проблеми, ну ладно. Не проблеми, а наука, наука, наука. Ще раз наука. Йдемо далі. От ще я вам відкрию. Тут в мене лак, ой, не лак, а для губ штука. Як це воно? Блеск. О, е. Кстати, пахне клубникою, гарно пахне. А, так, так, платочок, ну как всегда. Плеєр мій любимий. І така штука, зеркальце. А, ну в мене відламується, бачите? <laughs> О, бачите, я знімаю. От. Видно цю кнопочку. <laughs> Це я знімаю. А, от, йдемо далі. Ну, тут всього багато говорити і от. Зараз. Як би так би забрати? От, от так десь. Ви поняли, тут Стела, Флора, Блум, надпис Вінкс. І тут всюди є надпис Вінкс, сердечка, такі штучки. І от така вона всередині. Всередині вона проста, зараз більше вам було більше видно. Вот. І от, от, от бачите, вже надпис Вінкс. І от така малюночок.
Вот. Малюночок яскравий, вообще всі речі яскраві. Ну, я чесно не люблю, щоб всі речі були яскраві, ну ладно. Я люблю яскраві часом кольори дивитися. Ладненько. Це от такі три обновочки моїх нових. Ой, не три, не три, чекайте, третє, я забула. Е, це в мене рамка з Вінкс. Рамочка з Вінкс. Да, це моя подружка Аліна і... Як вона? Я, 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 я вже забула, як себе звати. Я Вікторія. Вона зараз хворенька, Алінка. Ну, ладно, давайте не про сумне, то я ще плакати буду. І тут е, знов три феї главні Вінкс. От всюди Блум, Стелла і Флора. Звісно, я Флору обожаю. Е, вот. Таке сердечко. Відліплюється. А, ні, я не буду відліплювати, потім не наклею. Сама вот надпис Вінкс. І от тут таке м'ягеньке, мені так нравиться воно, воно м'ягеньке. І рожевеньке. Тут ззаді як справжня рамка. Хоч тут і не скло, тут просто така пленочка, тут не скло, тут нема скла. Але зато дуже інтенсивно відкривається. Ну, як, коротше, як проста картина. Рамка, рамка, то есть. Вот. Отак. Назад поставимо. О! Вона там у мене стоїть вдалечині. Ну, не вдалечині, щоб мені видно було, тож як я буду діставати її, щоб подивитися. І ладно, давайте розберемо самий перший номер. І він ішов з цією штукою, ви поняли, для іграшок. Так, косметичку сховаю вниз, туди. Раз. Ці журнальчики ми розберемо в наступних відео. На кожний журнальчик буде своє відео. Що ж, давайте я вам прочитаю. Волшебная комната називається наш е, журнальчик. Тут намальована Стелла і Блум в Феї Белівікса. Вот тут надписи. Ну, я зараз вам прочитаю. Вінкс написано і перший номер. Номер. І от тут Блум на початкових і написано «Моя любимая, любимая комната». Давайте я вам прочитаю. Тільки ви не кажіть, що я нормально читаю на російській, просто на російській не дуже читаю, але... Ты любишь сюрпризы? Прекрасно, потому что в этом номере их будет огромное множество. В комнате у каждой девочки есть такое место, которое для ее хозяйки самое любимое и волшебное. Вон и правильно. А, зна... а знаешь, что волшебного не вышло в наших комнатах? Думаю, что нет. Поэтому и другие девчонки Винкс решили показать тебе, что скрывается за дверцами наших шкафов.
Помнишь комнаты, в которых мы жили в Алфее? Они были само совершенство. Даже сейчас, когда мы живем в Гардении, мы часто с ностальгией их вспоминаем. Давай вместе совершим небольшое путешествие в прошлое и еще раз заглянем в них. А что волшебного в твоей комнате? Какой постер висит у тебя на стене? В каком порядке в шкафу одежда? Знаешь, я ужасно любопытная. Но давай сначала я покажу тебе свою комнату и расскажу о ней все без утайки. Ну что, готово? Добро пожаловать! І написано Блум. В кінці, значить, це вона писала від її імені. Ну що ж, дуже цікаво. І от тут е, оглавлення. Це мається на увазі, що на яких сторінках де є. Тут намальована Стелла. Красунька. Ну, йдемо далі. Не будемо тягнути. И как это было? Комната в Алфеї. Блум, вот тут така Блум. І зараз я все розповім. Прочитаю вам тут все. Чтобы просыпаться каждое утро в хорошем настроении, я поставила на тумбочке возле кроватки будильник, который всегда улыбается. Только представь, ты утром просыпаешься, и, пе- и первое, что ты видишь, это улыбку. С добрым утром. Да, тут классно. Класно так просипаєшся, тобі хтось усміхається. Прям загадочно, не знаю. Прям не знаю. Ну що ж. Напевно, я вам буду не буду стільки читати, але як на цей раз, то я вам прочитаю половину цю журнальчику, а всі остальні буду читати всі підряд. Ну, тому що я з самого початку настільки говорила, що багато, що я переговорила. Таке буває. Ладненько, вот тут. Хочете, ви можете, але ні, ви не побачите. Ну, давайте, ви можете поставити на паузу і прочитати. Раз. Два. Що дальше? Три. Ой. Якщо ви не змогли прочитати, пишіть мені в коменти. Чотири. О. Ой, так, це вже було, тихо. П'ять. О, шість. І сім. Все. Якщо то поставте на паузу швиденько і прочитайте. Оу. Кто ты? Тихоня или лидер? Ну, це тест. Вот. Тут техна, така красива досить. Женственна. Вот. О, о, ой, тихо. О. Красавец вкусный. У, что у нас в шкафу? Звездная коллекция. Вот.
Така всюди класні наші дівчоночки Вінкс. Люблю їх. Обожнюю я Вінкс. О, розмальовка нарешті. О, дуже гарний віршик. Соленый запах моря, легкий бриз развевает волосы. Мы на пляже совсем одни. Все готово для начинания фотосессии. Раскрась за нас поярче. І ось така розмальовка. Тут е, Стела, Муза і Блум. І от тут як розмальовувати. От Блум, от Стела і от Муза. Кстати, тут є такі контури, по яким можна розрізнити, яким кольором малювати. Це дуже класно. О, это я. Е, так, це про себе мається на увазі написати. Это я. Флора! Вони вгадали. Вони вгадали, вони зробили Флору там, де я маю приклеїти свою фотографію. М. <laughs> М. Скажи, що ты ешь, и я скажу, кто ты. І Флора. Це теж така тестик такий, тестик. Вот. О, волшебное зеркало. Я вам все прочитаю в наступному випуску, щоб вже якось було ясно і понятно всім все. От. Може, хтось на це. О, лампа з драконом. Цікаво теж, ну, короче, ми в наступному випуску обязательно все я вам прочитаю. Так. Фітнес в парку. Ну, тут, як завжди, відмітності. І от Лейла. І тут розмалюй Блум. Зараз, зараз. Розмалювати Блум в ковбойському стилі. Класно ж, правда? І в кінці журналу є надпис, щоб, як буде намальований журнальчик наступний, і що з ним буде йти. З ним йшло парасолька. Ну я ж не встигла. Вот така у нас серія получилась. Така досить цікава, по-моєму. Якщо не цікава, то скажіть. Віка, зроби щось більш цікавіше. Блін. Ой, вибачте. Ладно ж, мої дорогенькі і любенькі. З вами була Вікусечка. І чекайте наступного випуску. А наступний випуск може бути сьогодні, або завтра, або післязавтра, або після післязавтра. Ну, коротше, в найближчих днях. І я ще вас вітаю з Пасхою. Або з Великоднем. З Великоднем ліпше сказати. І м- такий ангелочок. Ай, я щось вітаю перебилася. Ну ладно, всім пока, всіх люблю. Пока.